Привіт, Україна! Вітає Херсон. Мене розкритикували, що я у минулому ролику був такий неголений. От тепер виправляюся і хвастаюся, що я <laughs> гідно виглядаю. Ну що, сказати, що у нас стало, ну от зараз тихо і майже спокійно, але щось вже другий чи третій ранок нас зустрічає мінометним чи чимось якимось ще обстрілом, гасять буквально через вулицю по сусідньому кварталу. Щось вони там знайшли і їх дуже дратує, і вони туди навалюють, козли. Отаке. А ото, що вчора я майже не попав під обстріл, я так довго думав, думав, і я прийшов до висновку, що це був, я так думаю, FPV. Це була не міна, не снаряд, тому що такий звук, що щось летіло. І потім, і причому летіло не як Мавік, Мавік он стрикоче такий, як стрикоза, а це як літачок. І оце, а FPV-шек я ніколи не бачив і не чув. Оце майже може бути, що це був перший, який я побачив. Ну, такі враження не дуже, коли воно поруч жахнуло, і ти розумієш, що ти в незахищеному місці, і що якщо щось ще прилетить, то тільки тікати. Таке життя у нас. А наші про політику. Давайте хвилиночку. Наші слуги, замість того, щоб займатися обороною, готуються до виборів. У нас завалили Херсон газетками передвиборчими цими Слуга народу. І там про те, які слуги там найвеличніші, і там і Єрмак, і там як вони брешуть, як свині. Про те, як нам жити стало краще, жити стало хорошо при слугах. Ото ми бачимо, як воно стало. О, воно, бачите? Як у нас все стало добре. При Пороху, звісно, було жахіття. Ось, ось, ось. Бамц. Сюди колись. А от це вчора і було. От сюди вона і влетіла, та FPV-шка.
А може ні. Ні, то було попереднє. Ось ще місце, де був прильот. Так йдеш, і на кожному кроці в тебе. А от там от труба від града торчить посеред дороги тепер. Її там тільки такою стрічкою красною помітили, щоб машини не втикалися. І так і стерчить та труба. Оце нам таке щастя принесли наші зелені слуги. Тварі, блін. Ніколи би до Херсона ворог не дійшов, якщо би країною керували би державники, які були з 14 по 18, по 19 рік. Але тепер ми від цього довго не вигребемо. Тримайтеся. В Херсоні дубак капець, ну він по всьому світу зараз дубак, так що цим я вас не здивую. Слава Україні!